Всім доброго дня, місто Вінниця. Нагадую, в наявності маємо свіжопригнаний Seat Altea 2007, але буде шостий в техпаспорті. Гарне авто, виглядає дорожче, ніж коштує. Автомобіль у нас перебував, їхав своїм ходом. Авто без зауважень. 250 тисяч рідного пробігу, підтверджено два ключі, всі сервісні документи. Майже весь автомобіль в рідній фарбі, приїхав з одним косметичним підкрасом вже з Європи. Ось так виглядає салон. Багажний відділ досить великий. Гарний варіант за свій бюджет. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте або пишіть, можливо, доставка по території України. Вартість 5100 доларів.